Приветствую вас на моем канале. Перший раз добрався, щоб поїздити по полям. Ти бачиш, хтось їздив, якась падла все равно їздила в нас отам по этому. От сволочі.
Знімай.
Та яка разниця? Тут у мене на цьому полі ми, виходить, сіяли 3 і 4 мая. Дощів не стояло, сіяли глибоченько. Тут сорт Суреллі під Грандстар. Уже він виліз. А саме головне, що ми його посіяли, пішли дощі, було холодно. Короче, я переживав, ну слава Богу, вроді сходи равномірні. Ну дивлюся, бур'яна, звісно, страшного. Все, ось я не знаю, ще трошки і треба буде бризкати Грандстаром. Взяв я сюди Грандстар, так як положено. В принципі, оці островки этого не дуже здорові ще розрослись. Оця березка, що воно тут. Ні, сходи равномірні, посіяно хорошо, я довольний. Но поїдемо на одне поле, у нас був град. Трохи мені побило, скажімо так, перші сходи. Так що не все так гладко. Це перший об'їзд полей. Да, забур'янюється, звісно, страшне. Оце дощі пішли. Ну, маємо, що маємо. Пока ще бризкать рано. Ждем погоди, щоб можна, чи не погоди, щоб трошки соняшник ще піднявся і почнемо бризкати. Якраз сравним. Тут у мене сорт этот, під Грандстар, Сингента Суреллі. До всходу я не накривав, планую ще этим Грандстаром бахнуть. Ось, кстати, видно, де дорога йшла. Тут зеленіше, прям бур'яни страшні ростуть. І зараз поїдемо на поля там, де ми накривали довсходовим, тому що було ж холодно. Это раз. Ну ми почти в дощ бризкали, подивимося разницю. Тут, звісно, сходів бур'яном дуже багато. Це поле номер 2. Ми його другим сіяли. Тут теж ця Сурелі Сингента. І тут видно ось, бач, поотбивало листочки, ось, ось, ось. Тут ось, тут град капітальний прохерачив, побитий соняшник крепко. Ну я надіюсь, що в такій фазі ось прям порозривало, кусочки прям поотбивало. Тут град именно на цьому участку, глянь, ось, просто душ-душ, шматки он лежать. Просто я думав, може щось покусало, ні, ні хрена. І на цьому полі у нас довсходовим обробили, чуть-чуть осталось. Ну тут зеленки наче чуть-чуть менше. Ну все равно есть. Ну дощі дуже сильно були. І подсолнух наче трохи слабше, це я не знаю, чи промився може довсходовий, чи може хер, якщо сравнювати з тим, то це сіяли в один і той самий день. Хоча ні, оці рядки такі самі. Ну, то маємо, що маємо. Осот взагалі ніяк не впливає, не этот, довсходовий не держа. Багато падалішні. Це представ, позапрошлогодній подсолнух, і він вийшов.
Ну, тут, конечно, побило крепко, да. І все побило. Ёлки-палки, це ж надо, і все. Оце побило. Да, тут град був. Ну, от стихії нікуди не дінеться. Їдемо інспектувати слідуючі поля. Так, під'їхали ми на наше третє поле. Тут теж дивлюся, ось листочки поодривані. Тоже трохи град містами пролітав. Тут виходить Бела. Ось такий кволенький, да, тут промило, видно, що тут промило цей довсходовий, тому що жовтий центр, ось жовтенький. Ну, а бур'ян, забур'яненість, ну, може, там на 5% менше, ніж там, де ми не працювали, так що не вгадали ми з довсходовим. Да, центр жовтенький, ну нічого. Трошки він оклига, тут будемо бризкати тоді геліантексом. Гля, тут взагалі такий якийсь дефективний, да, оце, звісно, це похоже промило. Зараз поїдемо ще в ту часть поля подивитися, що у нас там. Так, це тут перша бочка була. Ми бризкали хімію, виходить, почти на суху землю. Потім трошки більше доща, потім последня бочка вообще. Ну, вроді з виду такий самий. Ну, бур'яна, звісно, чуть менше, ніж там, де без довсходового, ну дуже великі опади були, поэтому такий стан. Тут я не пойму, що такі якісь браковані попадаються з одним листком, якісь странні. Це що це за приколи такі? Оце ось що це? Що це за такий подсолнух? Що це за лопух такий? Семена стоять нормально, а вони якісь лопухи неправильні. Ну, а в цілому, звісно, сходи бур'яну капітальні. Ну, правда, і соняшник посходив, це вже радує. Так, ми приїхали на останнє четверте поле наше. Тут саме більше солонців. Підійду туди до солонців, подивлюсь, чи є сходи. Тут теж є сходи. Ну, ось якась падла тварь, просто я не знаю, як назвати цього урода, заїхало, грязидло тут нарило, воно он сусіду нарило. Видно, що це просто кругами спеціально бидло якесь. Ну, у нас без уродів ніяк. Даже тут в этих коліях щось сходить. Тут теж бела. Тут сходи, в принципі, більш-менш дружні, равномірні. Града тут не було, я не бачу, щоб побитий був соняшник. Ось, кстати, оце солонець, солонець. Даже в солонцю є, нічого себе, ото да. І отам ще є прям солонець, солонець. Зараз подивимося, які там сходи. Бо тут і трактор стає. Ну воно де такі дощі було, я думав, воно і вимокне, тут просто калюжі стоять. Ні, ти бачиш, в солонцях навіть якісь сходи є в солонцях. Не знаю, що, звісно, буде тут по урожайності, ну, тим не менше, щось пробивається. Глянь, ось пробилось через цей асфальт.
Ну, в принципі, перші сходи есть. Не без приключений, но тем не менее есть. Тільки, слава Богу, тільки на одне поле попав сильний град, остальні обминуло. Так що, може, і не хуже, що в мене поля в різних кінцях географії нашого села. Инспектируем очередний солонець. Я, конечно, удивлен, глянь, наскільки сильне зернятко. Ось камінюку прям випихує, не буду трогать. Ось тут просто асфальт. Вообще класс, конечно. Ну, тут таки бур'яна, в принципі, на цьому полі небагато, но все равно я бачу, що якийсь ефект довсходовий дав, так що не зовсім гроші на вітер чи на землю. Ну, що прийдеться. Тут у мене тоже сурелі у нас, этот, Сингента. Тут по-любому будемо Гранстаром накривати. Так, ну а тепер саме важне, хочу побризкати огород. Позавчора кум мені засіяв. У нас, наверное, тижня два, днів 16 даже, остаток довсходового гербіцида в бочці. Сейчас перекалашматим, я все равно кудись виливати. Надіюсь, якась часть зробить. Я, кстати, хтось питав, як мірять, як работать приложением. Якраз я це поле обмірюю, скільки тут у мене соток, і покажу, як те приложение міряє площадь. Ось поки нічого культиватором не робили, батя зробив кронштейн, щоб надівати на трубу, цепляється труба, ну так як на дискові, цепляється труба, надівається сюди винт. І все, тепер мені не надо брати тепер треугольник, якщо що. Ну, а ви в свою очередь мені напишіть, скажіть, чи сработає гербіцид, чи не сработає. Ну, а я провірю, я не знаю, чи оставлять полоску, чи все підряд бризкати. Ну, наскільки хватить, я не знаю, наскільки там хватить, в принципі, гербіцида. Огород побризкав, це було несложно. Тут осталось там зовсім трошки мене хімки. Сейчас по вот этим бур'янам взад, вперед, взад, вперед. Подивимося, як ця хімка дійствує на уже живі бур'яни. Сразу же керхером обмию бочку, бо гидко, блін, біля неї ходить. І внутрі надо обмити. Ну, сейчас і дивлюсь, і форсунки перед новим оприскуванням повністю всі форсунки опять перечистю. Так, ну бочку я трошки прополоснув, сейчас наберу внутрь води, щоб остатки злить. Пока вода набирається трошки в бочку, пройдемося по городу. А ради експеримента узнаю, скільки в мене тут соток, і покажу, яким приложением пользуюсь. Так, отак приложение виглядає. Area Measure, щось типа такого називається. Його включаємо, естественно, надо включити геолокацію. І не знаю, чи воно связь тут піймає, чи не піймає. Ось нажимаємо на точку, це щоб воно типа піймало, де я. Ага, бачиш, воно не бачить. У нас тут інтернет. А ні, побачило мене. Побачило. Тепер нажимаємо записати трек. Я обычно записую. Все, і ми йдемо. І воно виходить кожні там 2 секунди Записує. Не бачиш, тут связь хренова. А ні, пішло потихоньку. Короче, сейчас по краю огорода обійду, і воно там каждые, по-моєму, я ж кажу, секунди дві записує точку. Дрик, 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 і потом скаже определенну площадь, яку я обійшов вокруг огорода. А, воно надо, да, увеличить, потихоньку расстояние йде. Ну, сейчас обійду. І дело в том, що як запись по точкам, то есть, ну, то ти сам конкретно можеш виставити точки в одному краю поля, в другому краю поля. А коли так, ух ти, ёлки-палки, я збив. А ні, не збив, іде. Да, йде, йде, йде. Ну, сейчас я обійду поле і якраз поміряємо, скільки в мене всього. Ось бачу, воно скруглення огорода. Я по скругленню пройшов, воно по скругленню і поміряло, скільки в мене тут огорода. Доходжу вже до краю поля, воно вже з першої точки сходить, видно, що 20 соток виходить. Спеціально я ішов именно по посівам, щоб показати, що воно йде конкретно за тобою слідить. Це довольно удобно. Не спеша йдеш, щоб воно успівало думати, прорисовувати ці точки. І робота це приложение довольно точно. Я був удивлен, я несколько раз переміряв одне і те саме поле, то чітко-чітко все совпадає. Так що таке простіше приложение, скачуйте. Ну, це на iPhone, правда, на Android, наверное, якесь друге надо. Все, оце ми прийшли на цю саму точку. 21 сотка тут у мене виходить, чисто засіяно. Ну, можна даже сохранить. Короче, як то його можна сохранить, ну то потом. Ну, в общем, я не сильно, не особый такий этот, в гаджетах, ну приложение, короче, прикольне. Таке було відео. Що скажете мені, чи сработа, чи не сработа 15-дневний гербіцид на цьому городі. Я трошки, конечно, разочарован. Я бачив просто, як робота на самом деле довсходовий гербіцид дуже сильно промило. Було холодно, він сработав на 10%. Ну, маємо, що маємо. Я як чувствував, що може бути щось не то, не то, що чувствував, а вже ж трошки займаюсь, знаю, що треба купляти іще геліантекс. Геліантексом бризну. Ну, а там в мене по-любому під Грандстар. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, не забуваємо поставити лайк і підписатися. Пока-пока, до нових встреч.